Відкриваємо позаду кришку та дістаємо ваш акумулятор. Діставши акумулятор, перед собою ми бачимо два виходи під звичайну сім-картку та два виходи під microSIM. Зазвичай вам продають сім-карту в такому вигляді, в звичайному, з можливістю використовувати їх nano SIM та microSIM. Обираєте для себе зручний порт. В даному випадку я буду використовувати microSIM. Ось такий стандартний розмір microSIM. Дивитесь, щоб воно співпадало з кутом, закриваєте і підтягуєте її. Ось такий має бути вигляд у вас, коли ви вставили вашу microSIM. Тепер можемо перевірити. Вставляємо акумулятор назад до смарт-каси, закриваємо кришкою і вмикаємо ваш апарат. Чекаємо, поки він увімкнеться. У вас спочатку буде показувати, що сімка не активна, трошки дасте почекати, і перед собою ви бачите, яка мережа у вас зараз підтримується. 4G, це може бути 3G. Зазвичай вже у нас в Україні 4G, тому, в принципі, ось так і проходить саме налаштування сім-картки. Хочу зауважити, перед тим, як вставляти сім-карту до смарт-каси, треба її спочатку активувати. Активовується вона через вашого оператора. Це може бути Kyivstar, lifecell або Vodafone, дивлячись, який у вас оператор. Тобто спочатку активовуєте саму сім-карту через вашого оператора і потім вже можете перевіряти на смарт-касі. Так само у вас є варіант використовувати звичайний розмір сім-картки. Піднімаємо цю перемичку, вставляємо вашу сім-картку і фіксуємо її. Вставляємо акумулятор, вставляємо кришку, вмикаємо ваш апарат і перевіряємо.